Але нам ще відомо за часів нашої історії, скільки взагалі існувала сама Україна, починаючи з 918 року, до прикладу, коли було заснування Київського князівства. Всі, хто знають історію, знають, про що я говорю, що мається на увазі. І тобто історія відстоювання свого рідного, свого українського, те, що є з багатою давньою історією, найдовшою, найбільшою, ніж взагалі в будь-якій країні Європи, це саме є українське. І ми маємо це цінувати і про це знати взагалі.
Поважати. Скажіть, будь ласка, з якої частини України ви?
Я одеситка. Чому я кажу не з Одеси, а саме одеситка? Тому що в Одесу можна переїхати, але лишитися тим, де ти народився. А я саме одеситка, як моя мама і моя бабуля.
Одеса розмовляє українською.
Так.
Долучайтесь. В прикладах чого от ви бачите особисто, що все ж таки цей процес відбувається?
Ну, хочу сказати, що мої професійні діяльність, вона пов'язана з логістикою, експортом, імпортом міжнародним і внутрішнім. Ніколи не було російської мови в документообігу, в створенні контрактних умов, в драфтах контрактів. Я пам'ятаю мої певні місця роботи, де я вже очолювала певні департаменти, і доволі таки доводилося повоювати за те право, щоб драфти контрактів і документів були саме укладені українською, англійською мовою, тому що це міжнародні документи. Особисто моя, ну, з таких прикладів яскравих, коли я з російською мовою, з клієнтами комунікація, з партнерами, листування, внутрішнє листування, і я тоді, так, самі компанії з моїми підлеглими.
В самій компанії.
Хоча я люблю завжди казати «моя команда», тому що, по суті, команда без мене не заробить гроші, а я без своєї команди нічого не зроблю, щоб зробити ті гроші.
Угу. Так. Ви робите одну справу. Угу.
<laughs> І я просила десь 2 тижнів. Вдома, на кухні, на курілки розмовляйте як хочете, будь-яку мову, яка вам подобається, або на мігах, або як хочете взагалі. Але в мене в кабінеті, на нарадах, в діловому листуванні, з клієнтами, тільки українська мова.
Тобто навіть ваш якийсь робочий чат, він має бути саме...
Так, обов'язково. Обов'язково, тому що ми всі є українці.
Так.
Як показує практика, навіть багато іноземців, які переїхали жити в Україну або приїздять, вони вивчають українську мову. Ну, це є логічним, що людина вивчає мову тієї країни, в яку вона переїжджає жити, отримує громадянство, або просто має якийсь бізнес-тріп, якісь відрядження, ну, це повага до тої країни, тому що ми не можемо уявити поїхати в якусь іншу країну, спілкуватись там українською, казати, розумійте мене, якщо не застосовувати до цього регламенту англійську мову, скажімо так.
Причому швидко. Угу. І вимагати, щоб вони розуміли.
Так от, повернуся до цієї теми. Коли я просила впродовж 2 тижнів, давайте, давайте, я вам хочу розказати і поділитися з вами, можливо, комусь стане також в нагоді, таким фокусом.
Нам завжди цікаво.
Я видала розпорядження, наказ, який було розіслано кожному моєму співробітнику, про те, що якщо жодне російське слово буде в діловому листуванні, якщо воно буде застосовано в листах з клієнтами, з партнерами, на нарадах в мене в кабінеті, звільнення в цей же ж день за угодою сторін. Крапка. І ви уявляєте, за ніч усі опанували і вивчили українську мову. Це ж працює. Тобто, розумієте, це вкотре доводить те, що лагідна українізація, вона не працює. Ми маємо якось стимулювати, саме стимулювати, не надихати, не ініціювати, не просити. Ми маємо стимулювати коштом.
Ставити перед фактом.
Коштом. Коштом і власним комфортом. Людям, які виїжджають за кордон з України, з інших країн, вони вивчають мову, тому що їм некомфортно через те, що вони не отримують певну посаду, певні плюшки, можливості тієї країни, в яку приїхали.
Так, звісно.
Так само і в Україні, і в нас. Так
Так що користуйтесь прикладом.
що, любі глядачі, любі українці, всі українці володіють українською мовою. Просто треба знати правильні вірні методи мотивації, які працюють за ніч.
Дякую.
Дякую.